Після обіду то приходь.
То буде більше часу, ніж на сесії.
Добре.
Щось Тарас не піднімає приз.
Ну, давайте починаємо з Галини Казимирівних питань.
Та-та, там Галина є, та-та.
А як їм бюджету не треба?
Зараз. Все, можна починати. Ну, я в онлайн ще.
Розпочинаємо засідання Комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас є кворум. Сьогодні у нас в порядку денному було два питання основних, але Галина Казимирівна переносить. Розмежування ви знімаєте.
Угу, там, там.
Лишається одне основне питання.
Два основних, десяте і одинадцяте.
М-м.
Про право оперативного управління на вигор.
Ні, ні, вони у мене додаткові.
А, ага, окей.
Одне основне і три додаткових питання. Ставлю порядок денний на голосування. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято. Дякую. У нас перше питання про бюджет основного порядку денного. Давайте його тоді перенесемо і заслухаємо питання Галини Казимирівни. Пропоную змінити порядок розгляду. Хто за? І Миколаївич. Двоє за, рішення прийнято. Галина Казимирівна, перше питання – надання згоди на прийняття з державної власності у власність міської територіальної громади квартир на тракті Любінській, Шевченка.
Це звернення управління Державної прикордонної служби передають у власність громади.
А це вони у власності Державної прикордонної служби?
Вони у власності Державної прикордонної служби, вони не мають органу приватизації. Вони їх передають нам, пишуть рішення, кому приватизувати, і ми виконуємо функції органу приватизації.
Угу. Але так цікаво, чи може бути в такому будинку, де звичайні квартири?
А вони купують, вони мають гроші з державного бюджету, для своїх працівників купують квартири.
А.
Вони якийсь там час перебувають в статусі службової, і коли вони знімають статус службової, люди отримують право на приватизацію.
Ага. Нічого собі. Ставлю на голосування. Хто за?
Я за.
Та це такий великий кавалок нашої роботи, його просто ніхто не бачить.
Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Так, так. А то треба написати, це все проаналізувати.
Насправді.
Прийняття з державної власності е, квартири на Нивах. Ставлю на голосування. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято. Є також ухвала про звіти заступників міського голови. Сьогодні вони будуть звітувати, і в ухвалі, в ухвалі ми маємо підтримати взяття до уваги звітів.
До уваги. Я поясню, чому ми так написали. У нас ця норма передбачена в регламенті про те, що питання звіту заступників може розглядатися на сесіях один раз на півроку. Заступники виступили з ініціативою, хочуть розказати раді про свою роботу, тому ми так сформували свою увагу.
І це питання премії так само пов'язане?
Ми виключили цю норму з регламенту. Ми залишили тільки ту е, ми вносили.
Коли ми її виключили? Ми зміни не вносили. Ми, а, тоді, в грудні.
В кінці минулого року, в грудні, але залишилися в такій редакції, е, власне, норма про звіти заступників, і заступники самостійно виступили з ініціативою, щоб прозвітувати за півроку сесії про свою роботу.
А чому взяти до уваги? А може затвердити?
Як у нас?
Ну, за- затвердження звітів.
Роботу відмінною.
Е, дивіться, ви можете внести зміни з голосу, Юрій Миколайович, на сесії.
Давайте визнаємо роботу, внесемо пропозицію визнати роботу відмінною.
<laughs> Задовільною, доброю.
Це три. Ну це мене, мене вдома, мене в школі сварили, як задовільно ставили. Ну, треба відмінною.
<laughs>
Ну, до речі, ще не було такої практики, тому це був би цікавий досвід.
Ігорівна, да, давай, вчора таке гарне свято було, от нам так нас
Давай спочатку ми послухаємо, а потім не, ви, не проголосуємо, і що буде.
комісією маємо внести, можемо внести
Навіть якщо вона буде не підтримана ухвала, то це не м, спричиняє, на мою думку, ніяких правових наслідків, тому що вони прозвітували сесії про свою роботу.
Але питання, чи має бути а, взяти до уваги звіти, тобто, що ми їх прослухаємо.
Але навіть якщо вона не буде взята, тобто в регламенті не передбачено якоїсь ух- ну, ухвали якогось рішення.
визнаємо відмінною, Уляна, ну будь ласка,
Та? Це вчора на колегії була пропозиція від колеги Шелеста. Ми виконали доручення колеги, підготували проект ухвали, але, як на мене, достатньо просто звіту на сесії без ухвали.
Так? Я теж так думаю. Але голосувати тоді що?
Але мені подобається дуже пропозиція Юрія Миколайовича.
Юрій Миколаївич, мені вона теж подобається. Я можу її озвучити.
правку, ну, пропозицію
Я можу її озвучити.
на, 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 на сесію,
Дивіться, я думаю, що пані Людмила не дуже хоче робити правки в день сесії. Якщо ви її пожалієте. <laughs>
Дивіться, я готова передрукувати ухвалу з дорученням комісії, Уляна Ігорівна.
щоб внести ну,
Ого.
реально працюють люди.
Юра, ми тебе не чуємо.
Алло, чути мене?
Прошу. Так. Погано чуємо. Отак, всякі, <laughs> розумієш, магнітні бурі не дозволяють нам визнати роботу відмінною. Ми тебе не чуємо.
Приємне, хоч раз. Я думаю, по-перше, ми їх дуже здивуємо таким е- рішенням. Але
Юра, я за, я за. Я можу рекомендувати.
Люда, зроби, будь ласка, такий протокол.
Без питань, без питань, приймайте
<laughs>
готуємо такі рекомендації.
все. Що приймете все.
Яку рекомендацію озвуч ще раз?
Заступників відмінною.
Але не всіх, розумієш, ми ж не можемо всіх визнати відмінною.
Починається.
Оце почина. А чому не всіх? Ну, тут як їх поділити?
Ну, бо всі невідмінно працюють.
Ну, ну от як Кулинич і, і Маруняк, от як можна їх поділити?
Працюють основні.
Там, я не знаю, ну, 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 Москаленко, ну, то той взагалі...
А Євген Теодозійович?
Ну, та я, ну, це я взагалі мовчу.
О, Євген Теодозійович, ні.
То, то,
Чому ні?
Євген
та ні.
Чому ні?
Теодозійович, ні.
Це мій керівник, я за...
Ми втратили, ми втратили зв'язок з комісією законності з Євгеном Теодозійовичем.
Казимирівна, він постійно на зв'язку.
Е, бо все, він про нас більше не дбає.
Паєнкевич, він постійно на зв'язку з нашою комісією. Уляна Ігорівна, що ви?
Ми кажемо, що Гелена Казимирівна.
Я навіть в вашій групі.
Ми знаємо. Але Гелена Казимирівна яке має відношення до того, як Бойко за
Так він мій
Ухвала
нас дбає?
керівник.
по кож... є...
То ви йому кажіть.
по кожному заступнику є ухвала?
Ні, ми зробили одну на всіх.
Ні, одна зі всіма. Але я би казала тоді всі робити.
О, одна... Всі, ні, Уляна Ігорівна, давайте всіх відмінно, ну, ну будь ласка. Ну я рідко прошу так наполегливо за, за, за якусь рекомендацію.
Дивись, якщо ти просиш наполегливо, я підтримую тебе. Я скажу, що це була рекомендація.
Все, тоді давайте.
Чуєш, але можна ми і на розгляд ради? А ні, то ми мусимо підтримати пропозицію.
Ні, ми мусимо пропозицію підтримати, так.
Е, визнати
Визнати роботу відмінною.
відмінною, незадовільною.
Ну, кажу, мене сварили, мені неприємно, коли мені задовільно мою роботу.
Юра, якщо е, е, ти наполягаєш дуже, то е, я мушу е, тебе підтримати обов'язково.
Так.
Ми ж команда, розумієш?
Ставте, ставте на голосування.
Ставлю на голосування із пропозицією Мельника. Хто за? Визнати роботу від двоє за, рішення прийнято.
Я за.
Дякую. Е, і ставлю на голосування. А, з пропозицією ухвали тоді, так?
Ні, ви просто ж другий раз поста- ви, ви погоджуєтесь
З пропозицією.
Ваша пропозиція, так.
чи що?
Добре, давайте тоді так. Е, ухвалу ставлю тоді вже з- на... Ні, я поставила ухвалу на голосування з зауваженнями Мельника. З пропозицією Мельника визнати роботу відмінною.
То пропозиція.
Ну то все.
Угу, угу.
То про окремо що ухвалу чи ні?
Ні.
Все окей. Добре. Є. То ми все, Лена Казимирівна, бачите?
Дякую дуже.
То ви скажіть.
Це найкраще засідання комісії за всі часи.
Але ви всім заступникам скажіть, і навіть Бойкові, що незважаючи на те, що він нас недолюблює, ми забуваємо образи.
Я йду казати.
<laughs>
Йду переказувати заступникам.
Дякую.
Дуже дякую.
Привіт. А де?
Так, на сесії вже.
Щось
Я є, є на зв'язку.
А вчора скидали, скидали ніби.
бюджет розвитку. Е, добре, скидали, розказуйте.
На WhatsApp.
Е, так.
Та-та-та.
Е, Зміни стосуються, найбільші зміни це йдуть по управлінню освіту. Е, Освіти є перекидки між їхніми призначеннями і ще додатково виділяється по п'ять мільйонів на ремонт харчоблоку в закладі «Старт» і на благоустрій території. Е, Також е, зміни є в технічні перекидки в межах е, наявних коштів охорони здоров'я. Там є дві назви зміни, точніше навіть уточнення назв об'єктів і по е, районних адміністраціях.
А, а ви зміни? Це зміни чи це додаткові гроші?
Ні, зміни це е, по охороні здоров'я е, дали пропозицію уточнити назву там по районних.
А по районних адміністраціях? Бачу лише три.
Е, Галицька це є внутрішня перекидка, Франківська є додатково п'ятсот тридцять тисяч на пластову домівку на вулиці Здоров'я дев'ять і по Шевченківській адміністрації п'ятсот тисяч на ремонт е, холу біля хабу ветеранів і сто тисяч на ем, гідроізоляцію фундаменту, бо там є замокання в укритті.
Франківська ж. Добре, а комісія бюджетна?
Погодила.
Ще якісь мають пропозиції додаткові?
Ні, не було. В такому вигляді погодила бюджетна комісія.
Добре. Е, бюджет розвитку ставлю на голосування. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Дякуємо. Порядок денний вичерпано.
Дякую.
Дякую вам.